Така береза у такій сніговій шлярці. Ще нема ніякої асоціації, з чим це пов'язано, але знаю, що повідомлення буде від неї. Говори. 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 Каже, наречена. Шлярка схожа, як у сукні нареченої фалда. Каже, наречена. Я була наречена напередодні війни. Війни. Одружилися. Каже, у лютому місяці весілля було напередодні війни. Я говори. Каже, вони його забрали. Вони його забрали. Моє кохання мого любого. Каже, забрали одразу. В полоні. В полоні. В полоні. Каже, так і не дізналась, чи живий, чи загинув. А я, каже, пішла за нього. За нього пішла. Довгий шлях пройшла, пообіцяла собі і йому, що виживу за будь-яку ціну і його дочекаюсь, щоб дитя разом мати, щоб сім'єю справжньою, а не на папері стати. Не сталося. Не вберегли. Хлопці не вберегли. Каже, сокрушаються навіть посеред сотні тисяч смертей і втрат сокрушаються, що мене не вберегли. Каже, скажи їм, скажи їм.
Скажи їм світло, позивний світло. Каже, скажи їм, що світло сказала, хай спокій мають. Я пробачаю, я зла не тримаю, не їхня вина, не їхня вина, не їхня вина. Каже, а я милого тут не знайшла, а він живий, бо його тут нема. Каже, нехай він повертається, а я його тут ще довго чекатиму. Хай живе за нас обох, хай виживе, хай проживе. Каже, скажи мамі моїй, мамі моїй, мама, як звати маму? А каже, я Мія, а мама Марія, мама, каже, весь час повторює Мія і Марія. Я не розумію, чи її звати Мія, а маму Марія, чи навпаки. Каже, мамі скажи, мамі скажи, хай плаття, каже, хай плаття моє весільне із шафи забере, хай забере, хай його вогонь прийме. Воно не принесло мені щастя і іншим не принесе. Каже, мама, забери із шафи плаття. Все добре. Каже, я жива. Каже, мама, я для неба жива.